Коли ж буде пришестя Христа? Де ми знаходимося? Ви розумієте, коли сьогодні кажуть, той ясновидець знає? Це все неправда. Біблія каже, що не було нікого, кому було би відкрито. Тільки Сину Божому.
Пророки всі кажуть, ніхто не знає, що буде наперед. Знає лише один Господь Бог. Тоді в мене і питання, хто ж тоді наш Ісус? Якщо йому дано все знати, і більше того, він ще подбав про те, щоб знала його церква про це. У 70-му році було зруйновано Єрусалим. Все це лихо там відбувалося, був час помсти, і Єрусалим він був топтаний язичниками. Кого там тільки не було, яких там релігій не було. І в 48-му році з'явився знову Ізраїль. Єрусалим почав переходити до рук євреїв. 2000 років минуло, і ось ця точка є точкою відліку. Коли час чотирьох вершників, він добігає кінця і відкриваються наступні печатки. І що далі буде відбуватись? Ми знаходимося перед шостою печаткою. Будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Розкриття шостої печатки – це знаходиться у владі Ісуса, коли Він це робитиме. Але відбудуться дуже цікаві речі. Коли буде розкрито печатку, написано, що небо воно згорнеться, немов сувій.
Атмосфера Землі – це як тонка плівка, яка вкриває нас. Це Божий захист. Коли ви дивитеся на планету в реальному часі зйомки зі супутника, ви бачите цю красу. Це наша атмосфера. Ми дихаємо, вона захищає нас від метеоритів. Це повністю Боже покриття для нас. І відкриється ця безодня, тобто планета буде відкрита до всіх цих космічних явищ, які і зараз також є. Але вони всі згоряють, проходячи через атмосферний шар Землі. Це Божий захист, але небо сховається як сувій, і всі ці люди безбожні, які зневажали Бога, не вірили в нього, вони опиняться перед агресивною ось цією атмосферою, перед цим космосом і перед усіма подіями, які очікують.
Катаклізмами всіма.
Катаклізмами. І вже неможливо буде нікуди сховатися. Написано, що вони ховатимуться в ці бункери свої, які вже готують в гірських ущелинах, у скелях всі ці пристосування. Але й там будуть бажати собі смерті. Настільки буде це страшно, будуть говорити: позакривайте нас, поспадайте на нас від очей і від гніву Агнця, який сидить на престолі, адже прийшов гнів його.
Тому треба радіти лише тому, що небо над нами є.
У цьому є велика любов Бога, що Він раптово не поставить крапку, щоби все завершилося. Він дає людям шанс. Одна печатка, друга печатка, щоб люди задумалися, щоб вони зрозуміли, чим наповнений цей світ насправді. Щоб вони побачили, хто такий Бог, що вихід тільки в Бозі. І коли справді це небо зніметься, атмосфера, це жах, все, земля просто буде беззахисна. Ось у чому суть. Багато інформації сьогодні є, що літають метеорити там, що завгодно є у космосі. Ой, як би це нас не зачепило. Тобто взагалі-то є різні проблеми, але хто захищає? Бог захищає. І люди всіляко ігнорують, вони нехтують. Вони всіляко намагаються знайти способи, як поклонятися чотирьом вершникам, але не Ісусу Христу, не п'ятому вершнику. І, звісно, Бог допустить цей момент, щоб люди могли врятувати свої душі, щоб вони зрозуміли, кому дана влада, хто знімає печатки, господар Всесвіту, що вихід лише в Ісусі. Що робити? Пильнуйте і моліться, і зможете тоді уникнути всіх цих лих. Як це буде? Бог знає, але на землі вже було достатньо усіляких цих лих. Коли Лот був врятований, коли Ной був врятований. Ви пам'ятаєте, так? Багато було подій, багато чудес було, коли Бог насправді являв свою силу, коли ангел приходив і цілі армії вражав, сотні тисяч за одну ніч. Багато чого було. Як же Бог це робитиме? Куди Ісус дивиться? Куди Бог? Куди ми дивимось? Давайте сфокусуємось на собі. Давайте рятуватимемо свої душі. Давайте допоможемо врятуватися поруч оточуючим. Допоможемо відкрити їм очі дійсно, щоб люди вийшли з омани, щоб прийшли в реальність, тому що тільки Бог знає, що буде наперед. Ісус, Він написав своїй церкві те, що буде на тисячі років уперед, щоб церква знала, що відбуватиметься, як це відбуватиметься і в які часи ми знаходимося. Амінь. Далі буде сьома печатка. І сьома печатка відкриває сім сурм. Це коли падатимуть на землю різні там зірки, метеорити. Це важко уявити, важко описати. Але суть знову в чому? Написано, коли засурмить сьомий ангел, відбудеться таємниця. Я сфокусований на сьомій сурмі. Немає різниці, що зі мною до цього станеться. Коли буде сьома сурма, відбудеться Вознесіння церкви.
Ось фокус, який ми не повинні втратити. Наша мета. І перш ніж ми будемо підхоплені, церква буде підхоплена. Насамперед воскресне той, хто є церквою Ісуса Христа, той, хто належить п'ятому вершнику, той, хто належить Слову Божому. Він воскресне і зустрінеться з Господом на небесах. І потім буде підхоплено церкву. Загалом це називається підхоплення церкви. Алілуя! Тож Господь каже, що нам треба робити? Пильнуйте і моліться. Знаєте, в чому пильнувати і про що молитися? Тому що коли ми тільки покаялися, ми такі палаючі, коли Бог нас народив, ми такі вогняні. А що потім відбувається? Часто якось згасаєш. Чому? Тому що раніше дійсно ти та Ісус. І все. І ти просто палаєш, цей вогонь хочеш передати, а потім якось згасаєш. І ти перемикаєшся вже не на Ісуса, а ти якось на оточуючих починаєш перемикатися, чимось іншим починаєш займатися. Тож Ісус написав Сардійській церкві, пастирю, що Він писав? Маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Перевір свою позицію. За яким вершником сьогодні ти рухаєшся? Хто сьогодні є твоїм Господом? З ким ти сьогодні? Для кого ти сьогодні працюєш? Для кого ти сьогодні збираєш? Адже Ісус каже, хто не збирає зі мною, що робить? Розкидає. Амінь. Ісус подбав і Він усе зробив. Ой-ой-ой, я боюсь. Ой-ой-ой, що буде? Ой, зірки падатимуть, ой, землетруси будуть. Якщо ти наречена Ісуса Христа, а Дух і наречена кажуть: прийди, прийди, Господи. Ось наша ціль. Тому що від усього, дійсно, від усіх цих вершників, смерті, пекла, від усіх проблем, у чому людство знаходиться, позбавить нас тільки Ісус Христос. Тому прийди, Господи. Амінь.